У неділю вранці рано поле крилося туманом, у тумані на могилі, як то поля похилилась, молодиця молодая, щось долона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане. Чому мене не сховаєш отут серед лану, чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочко, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, не хрещений сину, не я тебе хреститиму. На лиху годину чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, ридаючи, тумані ховалась. Та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, Трути зілля шукала, Трути зілля не найшла, та синів двох привела, В китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гай над ставом, У двох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє, ще з у двох ягнята пасли, а потім побралися, худобу діждалися, придбали хутір став і млин. Садок у гаї розвели, і пасіку чималу всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає за дитину стане? Хто заплаче, поховає, хто душу спам'яне, хто поживе доброчесно, доброю годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх на розтрату. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько в білих сорочках, сіяло сонце. В небесах ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї, сховалася у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого б бачся старим сумувати, Чи то давнє, яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє, задавлене знов заворушилось, чи ще тільки заклюнулось, і рай запалило? Не знаю. Що і після чого старі сумують? Може, вже оце збираються до Бога, та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже. А хто нас насте поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та ж сумно стала. Одинокі застарілись, кому понадбали добра цього? Стривай лишень. Ти чуєш, щось плаче за ворітьми. Мов дитина, побіжим лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита. Та й не туго і новенькою свитиною вкрита. Бо томати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне, неначе благає, випручала рученята і до їх простягає, малюсінькі І замовкло, неначе не плаче, Тільки птхийка. А що Насте, я ж казав от бачиш, от і талан, от, і доля, і неодинокі. Береш лишень та сповивай, в кинь вроку ж в хату, а я верхи кинусь за кумами городище. Чудно якось діється між нами, один сина проклинає з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, та ридаючи, становить перед образами нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали. Росте, Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкаші купається. Аж ось чорноброва, та молода білолиця прийшла молодиця. На той хутір благодатний у найми проситься? А що ж, каже? Возьмім, Насте, Візьмімо трохи трохиме, бо ми старі, не здужаєм. Та такий й дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Так воно то треба, бо я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого? за рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати, треба, дочку, лічить плату зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і немає. Так, так хіба, не має. Так отак хіба, небого? ні ти нас не знаєш, ні ми тебе, а поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо. От тоді й заплату чи так, дочко. Добре дядько, просимо ж у хату. Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати в будень і в неділю. Головонько йому змиє, сорочечку білу щодень Боже надіває, рається, співає, робить возики, а в свято, той з рук не спускає. Дивуються, старі мої та моляться Богу. А наймочка невсипуща, що вечір не Бога, свою долю проклинає, тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує. Не знає, не бачить опріч Марка маленького. Так воно не знає, чого наймочка сльозами його умиває. Не зна, Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна, Марко, як в колисті часом серед ночі прокинеться, ворохнеться, То вона вже скочить і укриє, перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише, Вранці Марко дай наймички, ручки простягає, і мамою невсипущу гану величає. Не зна, Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулась, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, І слів чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одвалали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснула. На хутір знову благодать за гаю темного вернулась До діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті Кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума, і просить поради у наймечки. А наймечка до царів не брада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Пану у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором, отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати та весілля, та ще ось що, хто нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залив сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за двірок, та й зомліла. Тихо стало в хаті. тільки наймичка шептала Мати, мати, мати. Через тиждень молодиці каравай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить. Знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової камори. Скрізь пореня печуть, варять, вимітають, миють та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, що була вона за матір. Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся в вашу хату. Як приймете, поки маю сили трудитимусь, чистим серцем поблагословила свого марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулася весілля. Музикам робота з і підковом. Вареною столи лави миють. А наймичка ж кандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, нанялася носить воду, бо грошей не стало на молебтія Варварі. Носила, носила, кібі з вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в пещерах у Івана Святого, Щоб голова не боліла Марка молодого. І перстеник у Варвари на вісті достала, і сім святим, поклонившись, додому верталась. Вернулася Катерина і Марко зустріли за ворітьми, вели в хату і за стіл посадили, наповали годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять, за що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймочка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймечку у Київ Катря проважала, так як матір. І в четвертий провела небогу Аж у поле до могили. І молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після причистої в неділю та після першої трохим старий сидів сорочці білій, брилі на призьбі. Перед ним з собакою уночок, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміявся, старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю, чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, Лепська мати. Аж зирк, і наймичка на двір, Побіг стрічати з онуками свою Гану. А Марко в дорозі гана діда питалася. Дорозі ще й досі, а я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати. Коли б марка діждатися, так щось тяжко стало. І внучатам, там із клуночка гостинці виймала, і хрестики, і дукачики, і намиста разочок яриносі. І червоний з фольги образочок, а Карпові Соловейка та коників пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не нездужала. Аж ось ще осталось півбублочка. По шматочку дітям розділила, війшла в хату. Катерина їй ноги умила й полуднувать посадила, не пила й не їла старогана. Катерину, коли в нас неділя? Післязавтра треба буде акафіст наняти, Миколаєві святому на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі, занедужав сохрань Боже. Покапали сльози старих очей замучених, ледве-ледве встала ледве і за стола. Катерино, не та вже я стала, зледащила, нездужаю і на ноги встати. Тяжко Катре умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали. Маслосвятя служили ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю мову битий ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює й ночує, а тим часом сечі вночі недобре віщують на коморі. Болящає щодень, щогодина, ледве чути питається Тоню, Катерино. Чи ще Марко не приїхав Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи, співає, Не поспіша до господи, Вали попасає, везе Марко Катерині, сукна дорогого, а батькові шитий пояс жовку червоного, а наймицьці на очіпок. Парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, та винограду, А всім купі червоного вина з цереграду, І строє у барилі, і кав'яру з Дону всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко не журиться, прийшов, слава Богу. І ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерину, біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала, і очина наш тихо-тихо, мокрій сон читала. Старий воли випрягає, за нози ховає мережині, а катруся марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино, я пак і байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень малу хату, поки випрягає, вели батько, вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався, Ганна шепче. Слава, слава Богу, ходи сюди. Не лякайся, вийди, Катри, з хати. Я щось маю розпитати, те, що розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймичків у голови. Марко, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я. Та й оніміла, Марко плакав, дивувався, знову очі відкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати, та й замовкла. Зомлів, Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.